Зробили.
Це технічне приміщення.
Це кабінет щеплень, нові два холодильника, да, маніпуляційний, кушетка, шкаф для збереження ліків на невідкладну допомогу.
Ага. Холодильники є, да? Ага. Ага.
Це кабінет прийому лікаря сімейного.
Робимо кардіограму, кардіограф є, таблиця для зору, камертони.
Угу. Все є, да? Ага.
Котельня, новий котел поміняли.
Ну клас.
Кабінет телемедицини.
Тут записуємо, приходимо.
В громаді майже 1000 населення, яке обслуговується Орлівською амбулаторією. Є один сімейний лікар і лікар-терапевт, і сімейний лікар це Олена Володимирівна.
Ага.
Зробили заявку 1740 у нас в громаді.
Скільки людей взагалі приходить? Ні,
Ні, це декларація.
А проходять в день 20, да, 15, ну, взагалі.
да. 20 десь, да.
Всього населення біля 3000.
Це в Кочубеївській громаді.
Так, це в Кочубеївській громаді.
В громаді.
Угу.
Тут Орлівська амбулаторія обслуговує біля 400 чоловік, з них 60 дітей.
Це буде отак коридор по ширині отак. І класи будуть справа, зліва там розбито.
Скільки класів?
5 класів. 5 класів тут буде. Здесь будет, ну, зона отдыха небольшая для детей, треба так.
Угу.
Вот. А це вже у нас медпункт. И пошли санузел, санузел, женский, мужской, и це вже у нас боковые получается.
А скільки зараз людей працюють?
Сейчас 15 человек будет.